Ульф Старк. Маленька книжка про любов. Скорочено. Хлопчик Фред є головним героєм твору і від його імені ведеться розповідь. Тато Фреда охороняв північний кордон, бо тривала війна. Зима видалася холодною, і мама хлопчика, яка працювала кондукторкою у трамваї, в'язала татові теплі шкарпетки та рукавиці. Фред поставив фотографію тата на грубі, а поруч мамину, щоб тато не почувався самотнім. Цього ранку він мав сам збиратися до школи, бо мама поспішала на роботу. Фред зайшов у гардеробну, де шумів вентилятор. На підлозі стояли татові черевики, над ними висів костюм, а на полиці лежав капелюх. Хлопець уявив тата і зізнався йому, що йому дуже подобається дівчинка з класу Ельса. У школі того дня мав відбутися іспит із математики. Друг Фреда, Оскар, терпіти її не міг, а Фред навпаки. Та цього разу його думки були не про приклади, а про кучеряву і найсильнішу в класі Ельсу. Коли діти мірялися силою рук, то вона завжди перемагала. Хлопчик помітив помилку в її зошиті і хотів передати записку із відповіддю. Проте випадково зачепив пенал, і той гупнув на підлогу. Вчителька прочитала записку і запитала, чому Фред вирішив підказати Ельсі. Хлопчик запевнив, що дівчина ні в чому не винна. Ельсі не сподобалося, що їй дорікнули, вона розсердилася і вийшла з класу. А Фред за порушення правил мав лишитися у школі після уроків. Вчителька насварила Фреда за підказку, але й похвалила за математичні здібності. Біля школи його чекав Оскар. Хлопці мріяли про Різдво та подарунки, а Фред передусім про те, щоб побачити тата. Фред вирішив навідатись до продавця ялинок, але Оскар не захотів піти з ним. Ялинки продавав Гранфош, сусід, який мав хвору ногу, і тому його не забрали на війну. Гранфош любив, коли до нього приходив Фред, бо той добре зазивав покупців до ялинок. Гранфош платив йому процент від продажу та давав гілля додому для розтоплювання груби. Фред мріяв колись заробити багато грошей і купити Ельсі діамантове намисто. Того вечора Фред допоміг одній пані вибрати високу густу ялинку. За продаж отримав десять відсотків і ще допоміг донести деревце до її будинку. Дорогою він думав про різдвяний стіл. У час війни їжі було мало, усі продукти видавали за картками.
Удома пані подарувала йому велику купюру, шоколадку та флакончик парфумів, котрі вже закінчувались. Фреду вона здавалася справжньою феєю. Дорогою додому він знову зайшов до Гранфоша та набрав гілля з трісками. Вулиці не освітлювались ліхтарями та вікна в будинках були зашторені. Так місто маскувалось від бомбардувальників. Удома хлопчик застав маму, яка грілась, танцюючи зі шваброю під музику з патефона. Фред мріяв, що тато приїде на Різдво, але мама сказала, що тата не відпустять додому на святвечір. Фред образився на війну, яка забрала батька. Вони разом почали дивитися на фотографії тата на грубі. Хлопчик віддав мамі зароблені гроші, і вони обоє раділи, що тепер на Різдво матимуть усе необхідне. Фред зберіг шоколадку для свята і дістав дерев'яні ясла, які колись зробив тато. У гардеробі він говорив із татом, розповідаючи про сварку з Ельсою, і тато порадив йому зізнатися дівчині. Тієї ночі Фреду наснився чудовий сон: розкішна ялинка, закінчення війни, пані Фея, що літала над містом, та різдвяний стіл зі смачними стравами, на який чекала вся родина. У школі Фред наважився поговорити з Ельсою, та коли підійшов до дівчини, розгубився. Він запропонував допомогти їй дістати ялинку, але Ельса відмовилася і запитала, навіщо він її осоромив на уроці математики. Фред не зміг відповісти, почервонів і втік. На перерві Фред і Оскар купили ізоляційну стрічку та приклеїли її на скелет у шкільній шафі, зробивши смішні вусики. Тепер скелет нагадував ідіота, який розпочав війну. Друзі посміялися, замкнули шафу, а ключ сховали у кишені Фреда разом із флакончиком парфумів. Потім вони спостерігали, як інші учні, побачивши скелет, почали реготати. Це був передостанній день перед канікулами. Вчителька запропонувала намалювати щось цікаве. Фред вирішив написати Ельсі записку з вибаченням, капнувши на неї трохи парфумів. Раптом у клас зайшов директор і запитав, хто зробив вусики скелету. Фред і Оскар зізналися, що це зробили вони, але вони не шкодували про скоєне. Хлопці отримали догани, які вдома мали підписати батьки. Фред залишив записку та подарунок Ельсі у парті, а потім пішов з Оскаром гуляти.
Друзі боялись йти додому, бо думали, що їх сильно насварять мами. Фред розповів, що має флакончик парфумів, які він подарує мамі на Різдво. Хлопець сподівався ними задобрити маму та підняти їй настрій. Згодом Фред зайшов до взуттєвої крамниці і за кошти, зароблені на продажу ялинок, купив щось. Після прогулянки на затоці Фред пішов додому. Мама досі була на роботі, тому він сам зварив суп. Хлопчик мовчки поклав лист зі школи на стіл і чекав на маму. Утомлена мама дуже зраділа, що він приготував суп. Але перед вечерею Фред попросив прочитати догану. Читаючи листа, мама аж заплакала. Виявилось, що вчителька написала, що пишалась би вчинком Фреда. Після вечері хлопчик знову пішов говорити з фотокарткою тата. Він розповів, що залишив у парті Ельси записку і подарунок, сподіваючись, що вона не стане його читати перед усім класом. Наступного дня сердитий директор зустрів Фреда у коридорі і забрав у нього ключ від шафи зі скелетом. Коли Фред зайшов до класу, то побачив, що Ельса читає його листа. Разом з подарунком дівчинка сховала його до портфеля. Після уроків учителька роздала всім табелі, й учні почали розходитись по домівкам. Фред подякував їй за зміст догани і сказав, що вона найкраща вчителька. На дворі Фред побачив, що Конрад обсипав Ельсу снігом та кинувся її захищати. За це він отримав у ніс. Ельса набрала снігу, щоб зупинити кров. Разом з Оскаром вони повели Фреда додому. Скоро Оскар залишив їх, бо розумів, що зайвий. Ельса зізналась Фреду, що він теж їй симпатичний. Дорогою вони зайшли по ялинку, і Фред вибрав собі криву, зате з пишною верхівкою. Ельса легко відрубала верхівку, і Гранфош зрозумів, що це та сама дівчина, яка подобається Фреду, і якій він хоче подарувати намисто. Вона принесла деревце до квартири Фреда. Там вона обняла його та подарувала люстерко, щоб він завжди бачив того, кого вона любить. Наступного дня мама дуже рано пішла на роботу. Фред сам прикрасив ялинку та загорнув мамин подарунок у папір. Хлопець привітав фотокартку тата з Різдвом і розповів йому про подарунок Ельси та про те, що мама дуже сумує за ним.
Коли мама прийшла з роботи, вони із сином причепурилися та сіли за святковий стіл. Мама подарувала Фреду светр із білими зірками, ковзани та губну гармошку. А ще він дізнався чудову новину. Скоро у нього з'явиться братик чи сестричка. Мама раділа парфумам та браслету, який зробив син. Раптом на дворі почувся якийсь шум. Під їхній будинок під'їхав військовий мотоцикл. Водій гукав: «Фреде! Едіт, допоможіть мені!» Це приїхав тато Фреда. У колясці сидів бородань у шапці майора, який мовчав. Хлопчик кинувся до тата. Той попросив Фреда побігти до Гранфоша, щоб той допоміг занести його додому. Виявилося, що тато так довго їхав по морозу, що тепер не міг розігнути ноги. Гранфош допоміг занести батька на четвертий поверх. Тата, якого звали Едвін, посадили біля груби, щоб він зігрівся. Едвін запитав, чому мама сяє, і вона показала парфуми, подаровані Фредом. Потім повідомила, що носить різдвяний подарунок – майбутню дитину. Чоловік аж розплакався від щастя і міцно обійняв дружину та сина. Мама згадала про майора у колясці, і виявилося, що це всього-навсього мішок, який тато привіз від двоюрідного брата, повний хліба, масла, сиру, шинки, яблук та ковбас. Сім'я повернулася в дім і тихо насолоджувалася подарунками. Після вечері тато отримав решту подарунків. Мама зв'язала йому кальсони з червоним серцем, а Фред подарував табель, щітку для взуття та бляшанку чорного крему. Тато почистив черевики, увімкнув патефон і запросив маму на танець. Фред глянув у люстерко, подароване Ельсою, і в цей час подзвонив телефон. Ельса розповіла хлопцю, що їсть найсмачніший шоколад, і подякувала йому. Вони домовилися зустрітися наступного дня. Тим часом мама з татом продовжували танцювати біля ялинки, насолоджуючись святвечором. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.